Штучний інтелект стає важливим інструментом для успіху на роботі. Ось кілька способів, як ви можете підвищити свою продуктивність за допомогою штучного інтелекту. Спершу ви можете використовувати його для транскрибування та узагальнення відео. Якщо вам зручніше читати, ніж дивитися, спробуйте інструмент Tactic. Він швидко транскрибує відео з Ютубу, дозволяючи вам знайти потрібну інформацію. Потім використовуйте ChatGPT для отримання чітких підсумків. Друга ідея – записувати голосові думки. Коли ви в машині, говоріть вголос про свої питання. Використовуйте Otter AI для запису. Пізніше ви можете попросити Otter AI узагальнити чи прояснити певні моменти вашої розмови. Третя порада – організуйте свій комп'ютер. Штучний інтелект допоможе вам не втрачати файли. Наприклад, Sparkle допоможе впорядкувати ваші документи. Четверта ідея – використовуйте штучний інтелект для прийняття рішень. Якщо не знаєте, який варіант обрати, запитайте ChatGPT. Він надасть аргументи для вибору. І нарешті використовуйте штучний інтелект як наукового асистента. Notebook LM стане в нагоді для досліджень. Введіть свої нотатки, і інструмент створить чат-бота для пошуку інформації. Ви отримуватимете точні відповіді з ваших записів. Штучний інтелект може значно підвищити вашу продуктивність і спростити багато завдань. Вчені вперше запустили установку для видобутку вуглецю з океану, щоб зменшити вплив зміни клімату. Цей проект називається SeaCure. Він вилучає вуглекислий газ з морської води. Це може зменшити кількість вуглецю в атмосфері, якщо застосовувати масштабно. Океан поглинає приблизно третину всього вуглекислого газу з атмосфери. SeaCure збирає вуглець прямо з морської води. Це звільняє місце для нового поглинання. Тестування SeaCure почалося цього року на південному узбережжі Великої Британії. Пол Галоран з університету Ексетера пояснює, морська вода містить у 150 разів більше вуглецю, ніж атмосфера, але вилучення вуглецю потребує багато енергії. Процес SeaCure включає збір морської води, обробку для видалення вуглецю і повернення води в океан. Це робить воду кислішою, що сприяє вивільненню вуглецю у вигляді газу. Як цей газ збирається і зберігається, поки що не ясно. Проєкт на ранній стадії і може видаляти до 100 тонн вуглекислого газу на рік. Якщо технологія буде ефективною на великому рівні, вона може видаляти до 14 мільярдів тонн щорічно, обробляючи лише 1% води океану. Це амбітна задача. Деякі кліматологи вважають такі ініціативи важливими. Видалення вуглецю необхідне для досягнення нульових викидів. У довгостроковій перспективі технології, як от SeaCure, можуть допомогти боротися з глобальним потеплінням.
Тераси та ганки – важлива частина вашого дому, особливо влітку. Вуличні меблі стають центром відпочинку та зустрічей. Вони піддаються впливу сонця, дощу та пилу. Як зберегти їх привабливими та функціональними на довгі роки? Ось кілька порад. Перше. Обирайте матеріали відповідно до клімату. У вологому або солоному кліматі меблі з тикового дерева та стійка до ультрафіолету смола витримають краще. У посушливих регіонах підходять лоза або алюміній. Друге. Використовуйте захисні чохли. Вони захистять меблі від дощу, сонця, пилу та сміття. Третє. Регулярно чистіть меблі. М'яке мило і вода збережуть їхній вигляд та захистять покриття. Особливу увагу приділіть меблям з тикового дерева. Обробляйте їх олією або герметиком кожні кілька місяців. Не забувайте про подушки та текстиль. Зберігайте їх у водостійкій скрині або заносьте до приміщення, коли не користуєтесь меблями. І нарешті міняйте розташування меблів час від часу. Це оновить вигляд простору та допоможе рівномірно розподілити знос. Простими діями можна значно подовжити термін служби ваших вуличних меблів. В Україні дозволено продавати вживані речі без реєстрації як підприємець. Проте існують певні умови. Якщо ви продаєте речі на платформах, таких як OLX або в соціальних мережах, це повинно бути одноразово і без комерційної мети. Наприклад, стару техніку чи меблі можна продавати 2-3 рази на рік. Якщо продажі стають регулярними або ви продаєте нові товари, це вже може вважатися підприємницькою діяльністю. У такому випадку потрібно зареєструватися як підприємець і сплачувати податки. Це 18% податку на доходи фізичних осіб і 1,5% військового збору. Якщо діяльність визнають господарською, додається 22% єдиного соціального внеску. Штрафи за ведення бізнесу без реєстрації можуть становити від 17 до 34 тисяч гривень. При повторному порушенні – бо до 85 тисяч гривень. За відсутність податкового обліку штраф складає 340 гривень. Можлива конфіскація товарів або виручки. В окремих випадках справу можуть передати до Бюро економічної безпеки. Податкова служба стежить за платформами, такими як OLX Доставка і Нова пошта, отримуючи інформацію про транзакції. Вони також можуть моніторити соціальні мережі, але в першу чергу звертають увагу на великі обороти. З наближенням літа багато хто думає про схуднення та покращення фізичної форми. Добра новина – ще не пізно почати. Важливо обрати здоровий підхід, оскільки чудес не буває. Літо – це лише орієнтир, не причина для стресу. Підходьте до процесу поступово, розуміючи потреби свого тіла. Оптимально втрачати від 2 до 4 кілограмів на місяць. Це відповідає рекомендаціям Всесвітньої організації охорони здоров'я. Такий темп дозволяє зберігати м'язову масу і втрачати жирову тканину.
Замість дієт створіть режим харчування. Їжте регулярно, починаючи з сніданку. Це допомагає стабілізувати метаболізм і ефективніше спалювати жир. Вживайте більше білка та клітковини. Це дає енергію і зменшує бажання перекусити солодким. Скоротіть цукор, але не відмовляйтеся від солодкого повністю. Замініть солодкі напої на воду з лимоном. Додайте більше фізичної активності, навіть якщо це просто прогулянка або танці на кухні. Сон теж важливий. Спіть не менше 7 годин. Недосипання може призвести до накопичення жиру. Домовляйтеся з собою. Наприклад, їжте піцу раз на тиждень або солодке лише на вихідних. Запитайте себе, чому ви хочете схуднути. Якщо це для того, щоб почуватися краще, це нормально. Не зважуйтеся щодня і не карайте себе за зриви. Літо – це мотивація, але важливо відчувати себе добре в будь-яку пору року.
На початку квітня в Україні стало холодніше. Температура знизилася до мінус 10 градусів. У багатьох областях випав сніг. Тиждень по тому потепліло до 25 градусів і більше. Але скоро температура знову знизиться. Синоптикиня Наталія Птуха розповіла про прогноз з 26 по 28 квітня. Погода зміниться. Через Україну пройде холодний атмосферний фронт. Він принесе дощі, грози та арктичне повітря. Це може викликати нічні заморозки до мінус 3 градусів у західних і північних областях. Снігу не буде, але заморозки можливі вночі з 27 по 29 квітня. Потім температура знову підвищиться, хоча до 25 градусів поки не дотягне. В останні дні квітня очікується до 20 градусів. У травні середня температура буде від 15 до 19 градусів. Це трохи вище норми. Заморозки можливі, але на початку травня їх не буде. Опадів у травні очікується в межах норми, без сильних дощів. Минулого року літо настало в середині травня. Чи повториться це цього року, поки невідомо. Зазвичай літо в Україні починається в другій декаді травня.
Не поспішайте викидати свій старий гаманець у смітник. Езотерики вважають, що це може вплинути на ваш енергетичний стан і грошовий потік. Якщо ваш гаманець приносив вам гроші, не викидайте його, це може призвести до фінансових проблем. Якщо ви вже придбали новий гаманець, спершу витрусіть з нього всі гроші та речі. Якщо старий гаманець був пошкоджений або не приносив грошей, його можна викинути. Але якщо він приносив гроші, краще закопати його в землю або спалити. Перед цим подякуйте гаманцю і попросіть залучити багатство та удачу. Щоб удача перейшла на новий гаманець, покладіть їх поруч і обережно перекладіть гроші зі старого у новий. Під час утилізації стежте, щоб гаманець не потрапив у чужі руки, аби не втратити свою удачу. Для того, щоб новий гаманець притягав гроші, завжди тримайте в ньому хоча б одну монетку в кожному відділенні. Великі купюри зберігайте у середньому відділенні, маленькі – з боків. Коли перекладаєте гроші, додайте ще одну купюру, отриману від рідної людини.
Потім проведіть гаманець над вогнем три рази за годинниковою стрілкою. Залиште його на ніч на чистій тарілці, після чого можна користуватися. 39 років тому сталася трагедія на Чорнобильській атомній електростанції. Ця подія змінила історію України і стала однією з найтрагічніших сторінок нашої держави. Чорнобильська катастрофа була наймасштабнішою аварією на атомній електростанції у світі. Її наслідки відчули в усій Європі. У зоні відчуження вчені помітили цікаві мутації у вовків. Вони мають більше потомства і пересуваються на більші відстані. Це через відсутність людей і конкуренції. Також є парк атракціонів, який планували відкрити 1 травня 1986 року. Через аварію він так і не запрацював, але став символом трагедії. На стінах зруйнованого реактора ростуть чорні гриби. Вони поглинають радіацію завдяки особливому меланіну. Неподалік від ЧАЕС розташована радянська радіолокаційна станція «Дуга». Через неї з'явилися теорії, що аварія могла бути пов'язана з секретними випробуваннями. Цікаво, що трагедію могли передбачити ще за 11 років до неї. У 1975 році на Ленінградській АЕС сталася аварія. Професор Дуровський і співробітник Волков виявили помилку в конструкції реактора. Чорнобильська АЕС працювала на таких самих реакторах. Вчені попереджали про небезпеку, але їх проігнорували. У 2025 році російський дрон пошкодив саркофаг над четвертим енергоблоком ЧАЕС. Це викликало пожежу, але рівень радіації залишився в нормі.
Росія продовжує обстрілювати Сумську область. Уранці в суботу, 26 квітня, у Шостці пролунали вибухи. Міський голова повідомив про пошкодження в громаді. Журналісти зафіксували вибухи о 10 годині 11 хвилин. Повітряна тривога тривала з 9 години 25 хвилин до 11 години 17 хвилин. Через обстріли скасували приміський потяг між Маковим та Ямполем у Шосткинській громаді. Президент України Володимир Зеленський прибув до Ватикану на площу Святого Петра. Сьогодні тут прощаються з папою Франциском. Коли Зеленський вийшов на площу, натовп, що до цього мовчав, почав аплодувати. Це сталося перед початком церемонії. Поруч із Зеленським була перша леді України Олена Зеленська. На церемонії також були присутні президент Сполучених Штатів Дональд Трамп з дружиною Меланією та президент Франції Еммануель Макрон з дружиною Бріджит. Перед початком церемонії Зеленський і Трамп мали короткі переговори. Вони тривали близько 15 хвилин. Лідери домовилися продовжити обговорення пізніше. Під Москвою стався вибух автомобіля. У ньому загинув генерал-майор Ярослав Москалик. Він був заступником начальника головного оперативного управління Генштабу Росії. Вибух трапився 25 квітня у місті Балашиха. Автомобіль вибухнув біля житлового будинку. Сила вибуху була настільки великою, що машину відкинуло на кілька метрів. Відомо, що цей район вважався безпечним. Тут живуть високопоставлені військові.
Однак події показали, що це не так. Журналіст Ренат Давлетгільдєєв зазначив, що росіяни налякані. Вони замовляють додаткову охорону. Це стосується не тільки військових, а й тих, хто пов'язаний із владою. Раніше російська влада заявляла, що знаходить організаторів таких підривів. Але успішні операції продовжуються. Вибухи впливають на людей, які займаються мілітаризацією суспільства. Цей район вважався елітним. Тут жили офіцери з головного штабу Міністерства оборони. Успішна спецоперація свідчить, що навіть у Москві небезпечно. Це не перший випадок ліквідації російських військових останнім часом. Неможливість убезпечити навіть високопоставлених осіб вказує на брак ресурсів у Росії. Паніка та страх швидко поширюються серед інших. Українські військові постійно шукають способи протидіяти російським системам радіоелектронної боротьби та протиповітряної оборони. Це важливо, щоб ворог не міг використовувати весь свій потенціал. Про це розповів Олесь Маляревич, заступник командира 429-го окремого полку безпілотних систем. За його словами, найбільшу загрозу становлять російські літаки-розвідники. Українські військові активно шукають нові методи, щоб зменшити кількість російських цілей. Війна ведеться не лише на полі бою, а й за технології. Як тільки росіяни застосовують щось нове, українські захисники відповідають своєю спецоперацією. Вони намагаються нейтралізувати російські засоби протиповітряної оборони, радіоелектронної боротьби та літаки-розвідники. Маляревич підкреслив, що влучання у наші позиції відбуваються після їх виявлення російськими літаками-розвідниками, такими як «Орлан» та «Зала». Українські військові мають комплекс дій, щоб росіяни не бачили, куди стріляти. У суботу, 26 квітня, в Римі прощаються з папою римським Франциском. На похорон прийшли більше ніж 250 тисяч людей. Віряни заповнили площу Святого Петра та прилеглі вулиці. Зараз у Римі дуже спекотно, деякі люди взяли парасолі, щоб сховатися від сонця, інші шукають тінь. Є випадки, коли люди втрачають свідомість через спеку. Після панахиди тіло папи провезли вулицями міста. Це дає можливість людям востаннє побачити труну Франциска. Потім його поховають у римській базиліці Святої Марії Великої.
Меланія та Дональд Трамп відвідали похорон папи римського Франциска. Люди зібралися на площі Святого Петра, щоб попрощатися з ним. Ватикан оголосив про його смерть у понеділок після Великодня, 21 квітня. Меланія Трамп приїхала на траурну подію у день свого народження. Сьогодні, 26 квітня, їй виповнилося 55 років. Вона була одягнена в чорну сукню пальто з гудзиками, мереживну мантилью та рукавички. На ногах були туфлі на підборах, а на шиї хрестик. Волосся було розпущене, а макіяж простий. Дональд Трамп був у темно-синьому костюмі, краватці в тон та білій сорочці. Вони разом вшанували пам'ять папи Франциска.
Головний тренер «Шахтаря» Маріно Пушич розповів про підготовку команди до матчу з «Динамо». Цей поєдинок є частиною українського класичного. У неділю 27 квітня відбудуться вирішальні матчі 26-го туру української прем'єр-ліги. Одним із них буде зустріч між «Шахтарем» і «Динамо». Пушич зазначив, що голкіпер Різник зараз у чудовій формі. Він добре зіграв у матчі проти «Полісся». Команда підходить до зустрічі без втрат. Наставник сказав, що всі з нетерпінням чекають на протистояння. Атмосфера в команді бойова і всі готові до матчу. Бразильські гравці також налаштовані серйозно. Для них цей матч дуже важливий. Пушич додав, що Судаков є важливим гравцем, який може змінити хід гри, але його участь у матчі вирішиться безпосередньо завтра. Матч розпочнеться о 18-й годині.
Українські військові мужньо захищають країну по всій лінії фронту. Вони відбили черговий російський штурм малими групами. Про це повідомили в Національній гвардії України. Бійці 4-го батальйону «Сила Свободи» з бригади «Рубіж» заздалегідь знали напрямок атаки ворога. Під час операції наші захисники знищили 18 окупантів і поранили 5. Військові відзначили, що діяли з холодною рішучістю. FPV-дрони точно вражали цілі, знищуючи ворога навіть у схованках. Компанія «Інтерпайп» Віктора Пінчука отримала визнання як один із найкращих роботодавців 2025 року за версією Forbes Ukraine. Вона перемогла в номінації «Підтримка захисників і захисниць». З початку повномасштабного вторгнення «Інтерпайп» створив патронатну службу. Вона допомагає працівникам на фронті, супроводжує їх від мобілізації до повернення в цивільне життя після демобілізації. У компанії кажуть, що ветерани цінують конкретні дії. Підтримка під час служби створює довіру. «Інтерпайп» запровадив комплексний підхід. Це медична, юридична, психологічна допомога. Також фізична реабілітація, підбір робочих місць, наставники та зворотній зв'язок. Це дійсно працює, зазначила кураторка служби Людмила Новак. Особливу увагу приділяють підготовці колективу до повернення колег з фронту. Найкращий контакт з ветеранами спостерігають у Нікополі. Це місто під постійними обстрілами. Це виклик, але «Інтерпайп» адаптує робочі місця та графіки для ветеранів з інвалідністю. З 9,5 тисяч працівників «Інтерпайп» 1070 служать у Збройних силах України чи інших структурах. 170 ветеранів вже повернулися до роботи. А 26 квітня президент Володимир Зеленський прибув до Ватикану на похорон папи римського Франциска. Там також був Дональд Трамп. Українські і американські лідери мали коротку розмову. У Білому домі цю бесіду назвали продуктивною. Президенти домовилися продовжити обговорення після похорон.
Зеленський сказав, що з Трампом обговорили багато важливих питань. Говорили про захист життів українців. Також обговорили повне припинення вогню та надійний мир. Президент сподівається на позитивні результати. Ця зустріч була дуже символічною. Вона може стати історичною, якщо досягнуть спільних результатів. На похороні папи римського Франциска відбулася незвичайна розсадка. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп і його дружина Меланія несподівано сіли в першому ряду. Поруч з ними був президент України Володимир Зеленський. Праворуч від Трампа сидів президент Фінляндії Олександр Стубб, а ліворуч президент Естонії Алар Каріс. Рішення про таку розсадку прийняли в останню хвилину. Біля Каріса розмістився король Іспанії Феліпе VI. Біля Стубба сидів президент Франції Еммануель Макрон з дружиною Бріджит. Зеленський також був у першому ряду, трохи далі від Трампа. Традиційно перші ряди віддаються католицьким монархам, тому Трамп міг би бути незадоволений своїм місцем. За протоколом розсадка мала бути за алфавітом, відповідно до назв країн французькою мовою.
Після свят у вас може залишитися багато м'яса. Це чудова нагода приготувати ароматну м'ясну солянку. Ця страва смачна і нагодує вашу сім'ю або гостей. Солянка проста у приготуванні, хоча має багато інгредієнтів. Час приготування становить приблизно 1 годину і 30 хвилин. Рецепт розрахований на 4 порції. Вам потрібні 300 грамів м'яса, 100 грамів оливок, 2 столові ложки томатної пасти, 150 грамів ковбаси, 200 грамів шинки, 4 солоні огірки, 1 цибулина і 3 столові ложки олії. Додайте сіль за смаком. Смачного! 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 Смачного!